Депутати є досить самостійними одиницями. Вони майже не майже поза контролем у нас в Україні сучасній, тому я не думаю, що вони так будуть сильно прислухатися. Тим більше депутати, м'яко кажучи, не бідні, можна сказати по-іншому олігархічні, тому вони не завжди будуть прислухатися до голосів виборців. А чи треба взагалі, як голосувати, чи треба обирати прем'єр-міністра? Судячи з дій влади за останні три роки, єдина і глобальна мета влади – це зберегти максимальну владу. Президент розглядає переобрання, призначення, всі політичні процеси на найвищому рівні лише в ракурсі збереження максимальної повноти влади. Тому майбутній прем'єр-міністр, хто б він не був, ну, слово камікадзе не буду вживати, але це щось схоже, тому що в нас країна в переддефолтному стані, минулому, на минулого, минулого тижня понизили нам рейтинг економічний ще на один пункт, ми тепер три сі з мінусом, тобто переддефолтний стан, і хто б не був прем'єр-міністром, у нас будуть величезні проблеми з економікою, тому що попередній уряд на чолі з Азаровим просто завів країну в нікуди. Коли Азаров прийшов до влади, борг був зовнішніх шістнадцять мільярдів доларів, зараз понад сто, це офіційно тільки. Про іншу ситуацію з економікою ми бачимо. Треба було президенту послати у відставку Азарова ну, мінімум два роки тому. Цей процес затягнувся для мене не, з незрозумілих причин, і країна була в поганій ситуації економічній, стала в ще гіршій, а потім просто в жахливій. Я не розумію логіки, чому так довго треба було цей уряд чекати. Чи голосувати, власне питання, чи голосувати нашим е, депутатам від Волині? Вони можуть просто не голосувати або проголосувати проти. Е, якщо вони захищають інтереси волинян, а Волинь масово підтримує Майдан, то, звичайно, нашим депутатам-мажоритарникам, я думаю, що вони прислухаються і вони, власне, думаю, що вони йдуть в унісон з бажаннями народу. Я думаю, що вони можуть, якщо не сто процентів вимоги вчорашні виконати, то хоча б ну, в ту сторону, в цьому руслі йти. Депутати в нас народні, від, по мажоритарній системі обрані, то вони як мінімум мусять прислухатися до своїх виборців. А якщо ці голоса звучать із їхніх безпосередньо округів, ну то це можна вважати як прямий наказ до виконання плану дій електорату.